Друзі, привіт! Маю знову свіженький автомобіль на продаж. Це Renault Kadjar. Як ви бачите, це в фейсліфті. 2019 року виготовлення. В такому класному біленькому кольорі і також в дуже класному суперовому стані. Автомобіль тільки приїхав. Він повністю обслужений, з маленьким пробігом. Пробіг автомобіля складає 99 тисяч, є повністю, повністю вся сервісна історія. Автомобіль без пошкоджень. Також він весь в рідному окрасі. Він не полірувався, також не хімчистився. Кому буде цікаво, покажу вам, який був на аукціоні. Такий же приїхав в такому класному стані. Давайте я вам покажу детально по автомобілю. Вітрове скло його оригінальне Renault. Також воно з підігрівом. Є датчик дощу, датчик світла. Також є камера передня, яка розпізнає знаки, контролює рух по смугах. Світло тут автоматично переключається дальнє. Стан капоту він в ідеальному стані, як ви бачите, він без пошкоджень. І я вам ще раз повторю, що він не полірувався, цей автомобіль. Він реально в такому достойному, класному стані. Маємо 124. Оптика тут ксенонова, є денні ходові вогні, як ви бачите, вона в ідеальному стані. Також є омивачі і є противотуманні фари, також передній парктронік, тут і задній. Тут 360 градусів. Стан бампера, він як нового авто, просто в ідеальному стані. Весь пластик без подряпин. Також решітка, все в ідеальному стані. Ну, бампера дуже рідко бувають в такому стані. Ну, пробіг автомобіля складає 100 тисяч. 126. Шини тут ще в дуже гарному стані, це літні диски, тут без бордюрки, без подряпин. 117, 109. Пластики тут в ідеальному стані, вони не подряпані, бувають часто побиті, хоча машина має дуже високий кліренс. Є безключовий доступ. Також вікна всі тут оригінальні. Маємо 111, 116, 120, 122. Бачите, яка антена, поставили такий плавник акули. Задня оптика тут діодна. Також є тонування заводське, є по кругу хромова накладка. Заднє вікно з підігрівом. 138, 118, 137. Бампер в ідеальному стані. Також є в автомобілі фуркоп, є ключики, він знімається. Ну, стан автомобіля, можна сказати, що він на п'ятерку, якщо по п'ятибальній системі. Пластики В ідеалі, хоча дуже часто бувають поцарапані в багажному відділенні. Рулета є в автомобіля. Є аварійний знак аптечка. Також сидіння складується, можна з багажника, коли вам треба положити, сидіння складується. Тут є двойне дно. Також є клей, компресор і буксирувальний гачок. 104, 121, 118. Автомобіль має AdBlue, бо це Євро 6. Диски тут в ідеальному стані. Також пластики без подряпин. 118, 103, 119, 114. Дзеркала з підігрівом. Карти відрізняються від попередника, бо це фейсліфт, вони змінені кнопочки. І чуть-чуть по декорації вони інакші. Мають таку пластикову вставку, покрашену в рояльний лак. Також тут все в заводському стані. Пороги мають накладочки, пластики бувають дуже часто подерті від ніг. Тут все в дуже гарному стані. Сидіння, воно регулюється, воно складується вперед, якщо потрібно щось поставити в багажник. Як ви бачите, все в ідеалі, від ремнів, нічого не побито. Стан сидіння, він як нового автомобіля. І ще раз вам говорю, хімчистка не робилася. Хто буде купувати, я покажу, який автомобіль був на аукціоні. Стеля в гарному стані, вже трохи темніє, без подряпин і без царапин. Зараз вам покажу по сервісній історії. Панель тут в гарному стані, вона не має подряпин ніяких. Вся сервісна історія присутня. Тут ви бачите, сервісна книжка груба. Вона, якщо тоненька, значить це підробні. Маємо останній сервіс. Він був у 2024 році 92 тисячі. Так що автомобіль обслужений, його обслуговувати не потрібно. Можна їздити ще і не обслуговувати. Карти задні в гарному стані, без пошкоджень. Також пройоми бувають часто поцарапані від ремнів, тут все в ідеальному стані. Маєте VIN-код, можете пробити всю інформацію. Тут все в заводському стані. Заднє сидіння мають кишені. Також є підлокітник центральний для задніх пасажирів. І тут є два USB виходи на зарядку. І плюс на 12 вольт стандартний роз'єм.
З цієї сторони теж все в дуже гарному стані. Без царапин, без подряпин. Ну, автомобіль достойний. Він, правда, коштує, як кажуть, не шару, бо тому що за гарний автомобіль треба заплатити добрі гроші. Також відрізняється від попередника, бо тут іде керування дзеркалами, вони вже зробили все разом, воно набагато зручніше. Також карти дверей в дуже гарному стані. Пороги, як ви бачите, мають накладки, не побиті від ремнів. Тут все в ідеальному стані. Коврик не витертий. В гарному стані також ви бачите стан сидіння, воно як новеньке, не протерте, не витовчене. Є центральний підлокітник, також має два регулювання і плюс є регулювання для спини. Керування освітленням, щоб світліше, темніше, яскравість, це екорежим, це систему відключати старт-стоп. Також є підігріви сидінь, ручник електронний, електричний тут, круїз-контроль стандартно. Тут коробка автоматична EDC7 нового покоління, це з мокрим щепленням. Також є підсвіточка. Тут є дві зарядки на USB, також на AUX. З цієї сторони керується кліматом, підігрів вітрового скла. Мультимедіа вже тут стоїть нова, також є штрих-код, він відскановується, вся інформація про автомобіль, з яким пробігом він продавався на аукціоні. Все повністю є по ньому. Кермо як в нового автомобіля, як ви бачите. Ну, автомобіль достойний. Хто придбає, я думаю, буде задоволений. Як ви бачите, помилок немає ніяких. Автомобіль працює дуже гарно. Друзі, всім, кому цікаво, дзвоніть, запитуйте. Всім гарного дня і вдалих покупок.